Вітаю, малята! Сьогодні я вас запрошую в місто геометричних фігур. А хто тут мешкає, ви дізнаєтеся згодом. А щоб потрапити в місто, нам потрібно знайти цю стежинку. Погляньте, ось вона збудована із фігур. Із яких геометричних фігур зроблена стежинка? Так, з трикутників зеленого кольору. Отже, щоб потрапити до міста, нам потрібно пройти по зелених трикутниках. Така доріжка побудована. А хто тут мешкає, вгадайте. Маю я три сторони, три кути. Чи мене зможеш назвати ти? Що це, діти? Трикутник, вірно. Це фігура трикутником зветься. Тут вона в цьому місті проживає. Наступну загадку слухайте. Є чотири сторони однієї довжини. Кожен, хто, як ми, наш брат. Наше ім'я, як, діти? Квадрат. Правильно, це квадрат. Він також проживає в цьому місті. Наступну загадку слухайте. Ця фігура, як вікно, шафа, двері, доміно, кольорова книжечка та м'якеньке ліжечко. Що вам нагадує ця загадка? Яку фігуру? Так, звичайно, прямокутник. Прямокутник має прямокутну форму мають і вікно, і шафа, і двері. Ця фігура непроста, без початку, без кінця, жодного кута не маю, та усяк мене впізнає. Що це за фігура, малята? Дізнали? Так, це круг, правильно. А тепер, будь ласка, відшукайте будиночки, де живуть ці фігури. Та назвіть, де живе круг, трикутник, прямокутник, квадрат. Розгляньте уважно домівки їхні. А тепер погляньте на наступний малюночок. Що це за фігура? Ви пам'ятаєте? Так, це циліндр.
А всі ці предмети, які намальовані, мають також циліндричну форму. Назвіть їх. Та чим вони схожі на циліндр? Здогадалися? Фігури збудували доріжку. Доріжка складається із червоних та синіх прямокутників. Скажіть, яка доріжка довша, а яка коротша? Скільки червоних прямокутників, а скільки синіх? Та яких більше, а яких менше? І чому червона доріжка довша, ніж синя? А на цьому малюночку потрібна ваша допомога, щоб ви змогли мамі курочці знайти своїх курчат або курчаткам знайти свою матусю. Ви вже здогадалися, як це зробити? Молодці, діти, я думаю, ви виконаєте це завдання вірно. Дякую вам за увагу та участь. До побачення!